Шановна Тетяна Володимирівна, від імені всього студентства історичного факультету щиро вітаємо вас з днем народження!
Нехай голуб миру оберігає вашу оселю, а небо над головою завжди буде чистим.
Нехай у вашій оселі панує затишок та тепло.
Хай буде з вами здоров'я та сила, хай буде доля ласкава та щира.
Від усієї душі бажаємо вам підкорення наукових вершин. Хай життя буде сповнене перемог і здійснених мрій.
У кожного з нас є частинка радості, яка дарована вами, і ми лелієм її, бо то ваша любов. І хай вернеться вона вам нашими теплими словами і гріє душу знов і знов. Любові й терпіння, злагоди й вдачі, днів ясних і багато щирих хвилин. Хай приносить любов вам у життя тільки щастя, як вітер насіння на схили гірських долин.
Вітаємо з днем народження!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.